Інколи за працевлаштуванням е, звертаються дівчатка, які дві тисячі п'ятого року народження, їм по двадцять років. І що я хочу сказати таким дівчаткам, що е, я не дискредитую тих, кому п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять плюс. Всім хочеться робити добро, всім хочеться нормально влаштовувати, щоб вони е, досягали своєї мети, своїх цілей. Там, наприклад, два-три місяці поработати і привезти грошей. Но тим, кому двадцять років, їм хочеться от давати якісь такі поради і давати їм білет в життя. От є люди, яких я реально наставляв, і вони задоволені. От, наприклад, є Ярослав.
Меня зовут Ярослав. Хочу очень всем порекомен- порекомендовать Дмитрия. Я его знаю давно, это очень хороший парень. Вот, когда-то давно он мне очень сильно помог, когда я первый раз ехал в Польшу. Вот, и вот я приехал в Польшу, классно, мне все понравилось. И вот мы с ним говорили, за то, за то, много раз советовал такие моменты, как смотреть больше, видеть дальше. Вот, и вот мы с ним тогда поговорили, он меня вдохновил поехать в Чехию в прошлом году перед Новым годом. В данный момент я в Германии. Вот, как бы тоже он мне перед этим помог во многом.
Ярослав пра- працював в охрані, нічого в житті не бачив. І я йому кажу: "Ярослав, ну дивись ширше, дальше, можна поїхати в Європу, можна заробляти не тільки там п'ять тисяч гривень, чи там сім, скільки він там заробляв". Е, Є, і от ці дівчатка двадцять років, я їм, звісно, я не впевнений, що вони мене чують, але я їм рекомендую читати книжки. Потому що я вам скажу чесно, ну, мені не хотілося б, щоб вона зараз в двадцять устроилась, а потім в п'ятдесят п'ять о, так же само шукала роботу. І таким о, дівчаткам я раджу читати книжки. Перша книжка — це Джордж Клейсон "Найбагатша людина Вавилона" або "Самый богатый человек в, в, в Вавилоне". Джордж Клейсон. Там прості тупі істини, но вони дуже об'ясняють природу денег, як треба зарабатывать, як треба откладывать і так далі. Ось. І Роберт Кийосакі "Бедный папа, богатый папа", заїжджена книжка, і "Квадрат денежного потока". Вот. Кто-то посмеется с мене. Вот, но прості истины, но мы их не делаем. І вот э, повторю, що таким дівчаткам хочеться давати, э, потому що вони зовсім інші люди. Вони стараються. От я влаштував Богдану. І, і на слайсах працювала два місяці на хорошому счету, не хотіли відпускати, і поджалють, і туди-сюди, і так стараються. Зараз на сирках, не знаю, працює чи не працює, хочу з нею інтерв'ю зробити, з Богданою. То же саме, молоденька, все старається, все адекватно. Вот, вот таким людям надо, в них нету, ну, вернее, в них вся жизнь впереди. Вот тридцять п'ять років між п'ятдесят п'ять і двадцять років. І от повторюсь, що хотілося б, щоб цим дівчатам, тому що багато кому, хто живе там до тридцяти, до сорока років, е, з папою, з мамою, і пенсію їм віддають, і з холодильника питаються, і живуть вдома. А якісь от молоді дівчатка, красиві, симпатичні, вони винуждені їхати на роботу за кордон. І от повторюсь, не хотілося б, щоб вони так от все життя катались і їздили, то рекомендую ці книжки. От хто посміється, ну той хай сміється далі. Вот. Ну, а хто почує, той почує реально прості істини, настільки прості, що ми навіть не думаємо їх воплощати где-то в жизнь. Но насправді одна така книжка може змінити життя. Так що ось така рекомендація дівчаткам, які їдуть е, у двадцять років на роботу за кордон.